Шановні павлоградці, ми звертаємося до вас. Ми, всі, хто знає квітковий ринок, ті, хто нас бачили, ми звертаємося особливо до вас. Ви вже в курсі нашої справи і все. Так трапилося, що в середу у нас, ой, як би назвати таке слово, і не трагедія, а ну, нещасний случай. Одним словом, нещасний випадок був. У нас, ви знаєте, що у нас працюють жінки. Є молоді жінки, є і не дуже молоді, дорослі. Ну так, одні жінки ми зараз переживають, оце таке время, дуже переживають всі, ну такий стан у нас. От, в кого є загиблі чоловіки, в кого є воюють діти. Одним словом, все як на плечах жінок. Раніше співали і мать, і сестра, і жена. Такі були слова. І на зараз на плечах жінок це все самий високий тягар такий на плечах у жінок. Ну, от так трапилося, що жінка у нас, ой, одним словом, потеряла сознание. Потім ми бистренько визвали цю швидку допомогу. Швидка допомога, як ви бачите, не змогла до нас під'їхати. Ми скільки зверталися до мера, до нашого, зверталися до вищої інстанції, там, прокуратуру, і до Лисака зверталися. Но все вертається обратно сюди, в Павлоград. А тут ніхто ніякі мери не приймають, мери наші. А це все, оце все, як його фамілія, Симоненка, оце все він оце такі робить гадості, пакості, робить для, оце так для народу. Отак вони допомагають підприємцям. Можна тут умерти, скоро не під'їде, оце така їхня допомога. От. Коли під'їхала скора, от, ми не змогли її винести, жіночку, її треба було забрати в скору каталку. Лікар, добре, що був мій чоловік, під'їхав її чоловік. От, лікар, потім водій. Винесли, несли каталку, несли на руках.
На руках.
Переносили і несли отуди, скора там стояла за машинами, бо немає сюди як під'їхати. І точно так же стала туди, скора не допомогла вже. Приїхала реанімація, і вже реанімації теж так само не було міста. Оце стояли і перекрили проїзд, не було туди їхати вже. Ні машини, ну слава Богу, водії всі люди, всі вони розуміли, що таке. В машині оказували допомогу, помощь оказували в машині. Дуже ми дякуємо цих врачів, які, ну, одним словом, спасли нам жіночку. Ми ще, звісно, Нічого не знаємо, тому що там дуже важкий такий.
В реанімації.
В реанімації, да. Ну ми надіємося на краще, да.
Сподіваємось на найкраще, да.
Що буде краще, все буде лучше. Ну, отакий у нас отак у нас. Це все на плечах нашого мера, це все його, це під його цією все робиться, да.
Відповідальність. Півроку ми вже прохаємо його і писали, і дзвонили, і приходили в мерію, просимо убрати ці блоки. Але реакції, як ви бачите, на сей день блоки і досі на місці лежать.
Ну, надіємося, може, на його совісті. Може, його це хоч люди там почнуть, та рідні, та може він тоді що-небудь подумає, що й у нього теж є діти, є у нього внуки. Будемо надіятися на краще.
Від такої біди ніхто не застрахований.
Ну, пішли ми трошки вам далі ще покажемо, як вони вміють оце робити людям. Оце магазин. Проходьте, що тут. Оце магазин, отут строїв цей магазин молодий парень, поскольку ми знаємо, оцей магазин. Ну, от Симоненко що зробив? Йому захотілося його забрати, викупити. Чи викупити, чи... Ми не знаємо, чи викупив він, чи не викупив. Тому що наш квітковий ринок, він з мером хоче забрати без грошей. Просто так забрати. Чуєте, люди, що це таке робиться? Йому отут же так же поставили блоки, перекрили. Сюди люди не змогли заходити, нічого. І винудили хлопця, я ж кажу, хлопець відціля пішов. А вже ми не утверждаємо, чи я тут не можу, не знаю, чи просто так забрали, чи...